Слава Україні! Сьогодні 10 липня, ранок. Ну і от тепер я нормальний бомж, бо вже на лавочці поспав, от, речі зібрав, кави випив і збираюся в дорогу знову по тих горах. Фух. Вгору з гори, вгору з гори, з гори приємніше, але під гору трохи тяжко. <laughs> Ну, а знайшов на карті кемпінг перед Дрезденом і спробую до нього доїхати. До нього 37 кілометрів. Ну і подивлюся, як виглядає кемпінг у німців. Чи платний то буде, чи безплатний. Не знаю. Але дуже цікаво. Ну і так. Все, рушаю в дорогу. Всім гарного дня.